Сойм Карпатської України проголошує повну самостійність Карпатської України. Державні барви Карпатської України є синьо-жовті. Державним гербом Карпатської України є тризуб, знак святого Володимира Великого. Державним гімном Карпатської України є «Ще не вмерла».
Хоч який хід може взяти історія, але одне є певне, що це є наша земля, і її ніколи нікому не дасть український народ відобрати.
Воля – це той дар Христовій, на який не може зазіхати людина. Та упродовж всієї історії України, ще від княжих часів на нашу волю свободу, даровану нам самим Христом, зазіхали неприятелі. Але наші славні предки гідно боронили її. Ніщо більшої любові немає на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Вшануймо пам'ять всіх, хто загинув у боротьбі за створення своєї незалежної держави хвилиною мовчання. Кожен народ, якщо він народ, має свою власну історію. Багатовікова історія українського народу – бездонна, невичерпна криниця духу мудрості, перемог і страждань. І тепер, коли ми вже побудували свою власну державу, нам належить вичерпати із цієї криниці багато солоної від сліз та горя води. Подія, яка зібрала нас тут, це вшанування пам'яті тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність нашого народу. І хоч Карпатська Україна проіснувала недовго, вона продемонструвала прагнення українського народу до створення власної держави, його готовність до жертв заради досягнення цієї світлої мети. Закарпаття – земля української держави, але шлях до об'єднання всіх українців був довгим і тернистим. За минулі сто років на цій прадавній землі у зв'язку з державною належністю калейдоскопічно змінювалися назви: Австро-Угорщина, Чехословаччина, Карпатська Україна, Гортіївська Угорщина, Радянський Союз. Не рік, не два, а довгими роками підрубували корінь наш під нами, топтали нашу думку, нашу мову імперію чужинської підкови. Навік народ хотіли загубити, та він живе і буде вічно жити. І тільки у завершальному десятилітті населенню краю судилося жити в незалежній Україні. Кожен режим пропагував і насаджував у цьому українському куточку свої інтереси і пріоритети, що не могло не позначитися на культурному і літературному життю краю, який упродовж ХХ століття фактично сформувався як новий, зрілий, багатий на імена і заявив про себе як вагома складова загальноукраїнського літературного та культурного процесу.
Твій рідний край, дитино, то красна ця земля, куди не глянеш оком, луги, ліси, поля, і потічок той срібний, і той зелений гай, це все, моя дитино, твій рідний край. Твій рідний край, дитино, то ті сільські хати, що в них живе народ наш, усі твої брати, і птахи ті співучі, і тих квіток розмай, це все, моя дитино, твій рідний край. Старі церкви й палати, золото і срібло, знай, це все, моя дитино, твій рідний край. Закарпаття, як складова частина Чехословацької республіки, завжди привертало увагу іноземних держав не тільки з огляду важливого географічного положення в Центральній Європі, але й з господарського економічного значення як містка на схід. Закарпаття розглядалось імперіалістичними державами як надзвичайно важливий політичний і воєнно-стратегічний міст між Заходом і Сходом. Після Мюнхенської змови західних держав з Гітлером йому на поталу і пограбування було віддано Чехословаччину, а разом з нею і Закарпаття. третього жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року міністр закордонних справ Угорщини Каня надіслав послові Угорщини в Празі телеграму, в якій вимагав передачі території, заселеної угорцями Угорщині, передачі двох-трьох прикордонних міст, які будуть окуповані угорськими військами. Передача Ужгорода і Мукачева Угорщині обезкровила економіку Закарпаття, бо позбавляла її залізничного сполучення із Словаччиною. Цей день для нас гіркий, нещасний, хвилина ця важка, сумна, неначе грім із неба ясного наспіла вістка новина. Зійшлись міністри в місті Відні, юрба диктаторів нікчем. Кати, арбітри божевільні, нас перекроїли ножем. Пропав наш Ужгород, Мукачів, пішло Берегово від нас. Душа ридає, серце плаче у цей сумний проклятий час. Тужать журбою рідні села, в устах ридання голосне, бо їх прийдешнє невеселе, бо їх положення страшне. Потонуть в морі у чужому, зазнають лиха і тортур, бо мадярня поздовж кордону поставить знов китайський мур. Не буде рідної свободи, не буде там своїх пісень. Цей день в історії народу страшний, трагічний, чорний день. Після Мюнхена та першого віденського арбітражу склалося нове державно-правове становище Закарпаття. четвертого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року міністром у справах Карпатської Русі був призначений Парканій, а одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року створено перший автономний уряд Закарпаття, куди ввійшли Бродій, Бачинський, Фенцик, Волошин, Ревай, П'єщак. Уряд Чехословацької республіки, намагаючись зберегти республіку, пішов на задоволення вимог Закарпаття, і двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року було легалізовано нове державно-правове становище Закарпаття у складі Чехословацької республіки, згідно з яким Підкарпатська Русь є автономною частиною Чехословацької республіки.
Після окупації частин Закарпаття Угорщиною столицею Карпатської України було перенесено в місто Хуст. Туди ж переїхав і новостворений уряд. Нова влада приступила до проведення аграрної реформи, організації українського шкільництва, суддівства, адміністрації, а головне – створення Карпатської Січі, зародку майбутньої армії Карпатської України. Августин Волошин проголосив Карпатську Січ збройною силою Карпатської України. Її комендантом став Федір Климпуш. Після того, як до Хуста дійшла звістка про проголошення самостійної словацької держави, стало очевидно, що Карпатська Україна не може далі залишатися в Чехословацькому державному союзі. Під безпосереднім впливом цих подій прем'єр Волошин скликав крайовий сойм, який чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року о шістнадцятій годині проголосив Карпатську Україну самостійною державою. Сойм призначив новий уряд. п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Августин Волошин обраний президентом. п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року війська Хортистської Угорщини напали на молоду українську державу. На її захист мужньо стали січові стрільці.
Чорні ночі в наші очі, в наші зорі кулі свищі. Хай обійме стан дівочий, чорний дим от пожарища. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала. Я стріляв і скоро стріла, я набої подавала.
Найзапекліші бої розгорталися на підступах до Хуста на Красному полі. Тут погано озброєні січовики, як колись герої Крут, зустріли переважаючи кількісно і зброєю угорські війська. Було свято, ох ти доле, було величаве. Прийшло швидко красне поле, занадто криваве. І закарпатці, і галичани в бою тім голови поклали, дитя в країну так зачали, хоч ще тоді й не врятували. Так піднімались до зеніту у власній крові по коліна і доказали всьому світу, що є держава Україна.
Січовики завзято боронили рідну землю, та після ворожого вогню важкої артилерії та кулеметів, наступу танків і літаків вони змушені були відступити до Хуста. Після тринадцятиденної війни угорські війська окупували всі найважливіші місця Карпатської України аж до кордонів Польщі і Румунії. Угорські фашисти жорстоко розправилися із січовиками. Хтось повідомив про січовицький гарнізон у Білках. Усіх хлопців арештували по різних населених пунктах, їх повезли під гору Городище. Спочатку їх поставили на коліна, жорстоко побили, оголосили ворогами Угорщини і вимагали зректися, відмовитися від України. Трьох січовиків поставили на коліна і вбили пострілом із саду. Василеві Галасу скомандували по-угорськи «Тікай!» Він побіг. Знаючи, що це останні його кроки в житті, вигукнув «Слава Україні!». Відлуння голосу Василя перебила стрілянина. Куля влучила йому в голову. Місцеві жителі разом з євреєм Райхом на підводах привезли їх у Білки і скинули за межі кладовища. На Галасові був хороший одяг і чоботи, їх мадяри зняли. Хтось повідомив батьків у Лозі, що Василя Галаса вбито.
Я не божевільна, мати сказала, а що каже те, що вмерли, хіба я не знала? Через те, що він не поруч, то вже не любити. В моїм серці мій синочок завжди буде жити. Біля мене ходить вітра, що ласкаво обличчя гея, а струмок кричить небо, голос його кличе, а ріка блищить на сонці, то усмішка сина гея, не отримає ніколи рідного могила. Рідного
вісімнадцятого березня територія краю була окупована повністю. Уряд Карпатської України емігрував до Румунії. До кінця квітня окремі загони, застосовуючи партизанські методи боротьби, чинили опір угорським окупантам. Однак зупинити агресію не змогли. До того ж Карпатська Україна опинилась у міжнародній ізоляції. Жодна з країн не бажала мати сусідом незалежну українську державу. З кривавим серцем у долоні до тебе йду, народе мій. До тебе йду й тобі в поклоні несу пісень гарячих рій. У них твій тихий сум ридає, твої у них і сльози, і кров, у них моя душа співає, у них горить моя любов. У тих піснях усе завзяття, увесь мій біль, увесь мій жар. І їх тобі, о Підкарпаття, я приношу синівський дар. Карпатська Україна проіснувала лише кілька днів, проте залишила свій слід у боротьбі за національну державність. Історичне значення незалежної держави карпатоукраїнців полягало в тому, що було ще раз продемонстровано непереборне прагнення українського народу до створення власної держави. Жодна велика держава не наважувалась до цього чинити опір нацистам та їхнім союзникам. Ні Австрія, ні Чехія, ні частина Литви, окупована німцями, жодним пострілом не зустріли загарбників. І лише маленька, погано озброєна армія маленької держави першою вступила в бій спочатку з чехами, а потім з угорською армією. П'ятиденний спротив Карпатської Січі, а потім тривала партизанська боротьба стали унікальним свідченням ідейності та безкомпромісності українців перед переважаючими силами ворога. І все ж перед Богом схилю я коліна за те, що Вкраїна Карпатська була, що є на планеті Карпатська Вкраїна, любім її, браття, вона ще мала. Любім не за гроші і за сині волошки, а просто за те, що вона у нас є. Стоїть наодинці із Богом Волошин, і Бог до України обличчям стає. Ми незалежна держава, але повинні пам'ятати тих, хто поклав життя своє за нашу державність. Народе мій, моя Вкраїно, послухай нене свого сина. Стань мужньо, сплюнь свою огиду до всіх мерзотних ворогів. Відправ загиблим панахиду, зроби музеї з острогів. Схились над прахом убієнних в журбі і клятві воєдино. Нехай на небі їм спасення, від тебе ж пам'ять, Україно.
Через віки огненні грози несу любов тобі, кохана. Утри, моя голубко, сльози, віддай героям честь і шану. Хай щирим буде твоє серце, країно, золоте відерце. І кожен любить хай, кохає. Країна мати не вмирає.